Просто тихенько, там ніхто нічого не говорить. Як до вас говорять, ви мовчите. Ясно.
Я не знаю відповідь на то питання.
Я не знаю відповідь. Я не знаю відповіді на питання.
Ну, як ви, хлопці,
Я не знаю, я вас просто запитав прізвище, ім'я по батькові.
Ну, а я дивіться, я кажу, вам поки що не вважають за потрібне, то
От.
По якому ви закону працюєте?
Хлопці, а ви по чому працюєте?
По якому ви закону працюєте?
Хто вам дозволив знімати?
Хто вам дозволив без форми?
Знімати ми маємо право, я вам говорив.
Без форми, без ніякої батьки.
На підставі чого? На підставі чого?
Показали чоловіку.
Він паде.
Він тікав, ви його
Так.
Хлопці, ви що йде, свободно? Ви ще вільна країна, хлопці.
Хлопці, ви що собі дозволяєте, бля?
Є повістки, є повістки.
Любий автобус хай сідає і їде.
Я тобі не хамлю! Я тобі, бля, не хамлю!
Алло.
Я не сам не можу. А що ти, блядь?
Що? Я зайнятий, кажи, щось срочно.
Ти не забув, блядь.
Кажи.
Хто його, блядь? Що ви, блядь, ходиш такими групами, блядь?
Вас не показують по телевізору.
Так. Один авто, решта поліція.
Знімаєш?
Я бачив,
Я представник райвійськкомату.
Як хлопчина скакав через забор.
Я представник райвійськкомату, ви хто будете?
Ну, вдінь за форму. Як без форми? Хто вам
У мене є вказівка, що хочу тут вдіваю. У мене є довільна форма.
Є наказ комісара.
У мене є згідно закону Конституції України, указу президента Указу президента України.
Чи є закони Чи є право виловлювати?
Самі закони, то менше питань буде.
Хлопці, пішли, йдемо звідси.
Що йдете, блядь? Наробили кіпішу, йдете.
А що таке? А що? А як пацана мене забити, що?
Хто його? А чого він сказав? Подивіться, Подивіться,
А чого пацан скаче?
Запитайте, що він скакав.
Ідіть з нами у поліцію, напишіть заяву.
Я йому казав скакати.
Ідіть з нами. Ну чого ви боїтесь?
Блядь, я би був. Я це не бою.
Ні, пацана визволили, а тепер боїтесь заяву написати? Ну ви ж герої, ви ж герої.
Я це не бою, я був вже там. Я вже був там.
Ну, ви заяву ще не писали.
Я як треба напишу і дві.
Ну то вже треба писати.
Ну.
Ідіть, йдемо з нами, напишіть.
Це моє право, коли я зможу ти дописав.
А чого ви до нас тоді підходили?
Ну, я знаю що, бо ви, бля, пацана чуть не вбили, бля.
Хто пацана вбив?
Пацан туди Ідіть, напишіть заяву на це.
Хто пацана вбив?
Отак завжди, головне, отак по боягузку сюди.
Громадяни свідомі. Хочемо краще жити, але руйнуємо самі державу.
А чого по повістці не визивали?
Яка повістка? Ми йому пристали. Він каже, ми кажемо, назви ім'я, отчество. І ми тебе приб'ємо.
Перевірили?
Якщо ти призивник, ми тобі вручаємо повістку.
Має відстрочку, все, відпускаємо його.
А він ні. А він каже, я вас не знаю, я нічого представляти не буду. Це по закону?
А в чому була би проблема, якби йому повістку принесли додому раз, другий, третій?
Ну одноразово.
Далися повістку, щоб це уточнити, потрібно нам знати його дані.
Це вже просто це вже так пішло.
Уточняємо його дані.
Просто отак йти по вулиці, хлопці молоді трясуться, бояться.
А що бояться?
Ви в такому випадку
Бо вони бояться йти до армії.
більше на бандюків похожі, ніж на правоохоронців. Якби прийшли раз, другий, третій додому, принесли одну повістку, другу повістку, третю повістку.
Приходимо, приходимо, вручаємо.
Повістки всі рознесені давно, ще в квітні, бля, і в березні.
Щотижня роздаються вже від початку березня.
А то, що
То люди їдуть, зразу кидаються в очі, толпа людей, блін, щось руками дергаються.
люди не приходять, це вони порушують закон України про військовий обов'язок і військову службу.
Тож
А?
це вже друге питання. Це вже друге питання, чи вони, що вони є.
Що? Друге питання. Порушують. А ви кого
Це вже друге питання.
Стьопа, я йому кажу, блін, повістку.
захищаєте? Ви для чого це знімаєте? Ми знаємо, що ви і з ким працюєте, і де працюєте. І пишете всякий бред на військкомат, на поліцію. Є така група, знаєте, підслухано в Бучачі.
Хто особисто? Є така група, так.
Є. Будуть розбиратися хлопці з цим.
Так. Я рекламний адміністратор даної групи, і що?
Будуть розбиратися. Ну, я вам кажу, що пишуть всяку біду.
Ну.
І ви зараз перешкоджаєте нашій діяльності.
Особисто я?
Так, перешкоджаєте.
Чим? Якими діяннями?
Як яким? Ви прийшли тут, знімаєте, розказуєте. Будь ласка, кажіть слова.
Зараз я всього-навсього запропонував, як, на мій погляд, правильніше поступати. Яким чином я перешкоджав діяльності і якій діяльності?
Це вже продумано, це вже до вас продумано.
Вже пройдений варіант.
Все, як правильно поступати, як правильно робити.
Але ви самі активні з цих всіх працівників поліції. Ви працівник поліції?
Ні, я не працівник поліції. Я
Представник воєнкомату?
Поліції вон там були.
Так, представник військкомату.
А можете представитися, будь ласка?
Ні, не можу. Люди не виконують закон України про військовий обов'язок.
Йдемо на
Завжди, в будь-який час були такі люди, були різні в будь-який час люди.
Не виконують.
Проти них можна законно проти них можна боротися, а не незаконно.
Можна питання до вас?
Якщо хтось порушив закон, це не означає, що вже і мені можна порушити закон, тому що я представник держави.
Добре, ви кажете, що ми от порушуємо закон, так?
А я, скажіть, що я порушив?
А чому дані громадяни порушують закон?
Я поки що
Я нічого не порушив.
Чому не являються
Я прийшов об'єктивно оцінити ситуацію. Ви почали на мене, блін, отак, типу, психічно давка.
Ну, а чому, я не психічно, не психічно, не психічно.
Ну а як це називається?
Тут знаєте, скільки було психічно людей? Приходили і всі тут кричали. Я не кажу, що ви слово, ви просто всього-навсього знімаєте на камеру.
Головне, щоб ви засняли це все.
Не санкціоновано.
Я знімав як одну сторону, так і другу сторону.
Молодець.
Не санкціоновано.
Головне, щоб потім ви написали в одну
Не даючи
Але просто,
сторону.
Та ну моя справа взагалі писати.
щоб ця зйомка пішла в дві сторони.
А ви Довбенку повістку, він нам довідку не надав.
Мої сенсації.
За що БВВ?
Ве-ве-ве-ве-ве, ви хто такі?
Що такі? А хто ти такий?
Ве-ве-ве-ве-ве-ве. Довбенко довідку. Ви хто такі?
Ну, а ти хто? А ти хто такий?
Представтеся.
Ти представся, хто ти?
Ви тільки що називали, хто я, ви хто такі?
Ні, ну от ти представся, я називаю, а ти представся, блядь.
Ви Довбенко довідку, блін.
Ходиш з камерою, блядь, ніби щось бракує.
Чуєш ти, блядь, блін. Ти як ви взагалі висловлюєшся?
Не тикай.
Вася, блін. Трохи думай теж, що говориш, блін. Що за понти, я взагалі не розумію. Ти представник держави чи хто ти, чи ти хрен собачий? Куди йдеш, куди йдеш, блін, нікуди не йду. Якщо ти державу представляєш, то, блін, відповідно поводь себе, блін, як представник держави, а не як хрен собачий. Чучело, блін. Повістку мені додому принесеш, блін, поняв?
А ти довідку чого не
Ти хочеш повоювати, блін? Хочеш повоювати? Довбенко, Довбенко, блін.
Доброго дня.
Пан Довбенко, добрий день.
Доброго дня.
Хочу з вами поспілкуватись.
Про що?
Про вас.
Про мене? Про мене що спілкуватися?
Вам вручили повістку?
Ви хто? Ви хто? Представтеся, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Понятно. Понятно.
Представтеся, будь ласка.
А ну клич тих хлопчиків до того негодяя. Ви отримали повісточку?
Хто негодяй? Я негодяй?
Що-що?
Я негодяй?
Хто сказав?
Ви кажете, до того негодяй, до якого негодяя?
Хто сказав? Хто сказав?
Ну я ж вас питаю.
Що сказав? Ви про що?
Негодяй слово хто озвучив?
Алло, пиши йому.
Що затримали підходяще, такі товариші прийшли і били.
Знаю, що Валерій. Сука, одного, блядь, типа, блядь.
Руслан Іванович.
Блядь, скакав через забор, блядь, якби не зловили.
Ну, перетелефонуйте мені.
Але просто, блядь, от активісти зразу підійшли. Активісти не думають, що закон не виконується, а тільки думають, блядь, та було тут, блядь.
А хто активіст? А хто активіст?
А вон там зараз на автовокзалі стоїть.
А де той?
От активіст один в машині стоїть, от ці хлопці, ви були хлопці чи ні?
Пан Довбенко?
Були?
Були, оці хлопці прийшли, кричали там.
Які?
А от двоє стоять.
Ви теж активіст? Хто кричав?
Всі активісти.
Рома, Рома. Рома.
Багато хто кричав, всі кричали, вбивають.
Рома, нічого, нічого не говори.
Ви активісти? Ви відкривали паспорт свій?
Рома, нічого не говори, жодного слова.
Відкривали паспорт? Що в паспорті написано? Активісти.
Працювати.
Алло. Пан Валерій, під'їдьте, будь ласка, до вашого сина сюди, щоб ми розібрались, хто правий, а хто не правий. Це говорить до вас військовий комісар. Я дзвоню до вас, ви що, ігноруєте чи що? Які питання рішаються? Під'їдьте от до вашого сина. Розберіться спочатку з вашим сином. Чому він не виконує закон України про військовий обов'язок військову службу?
Пан Віктор, доброго дня, Христос Воскрес.
А потім розбирайтесь своїми там проблемами.
Я перепрошую, що я в такий час вас турбую. Було би дуже добре, якби ви знайшли час і можливість з відеокамерою підлетіти до універмагу.
Чого не зрозуміло? Чого не зрозуміло?
Тут військкомат силою виловлює людей.
Ви чуєте мене добре чи ні, пан Довбенко?
Тут купа поліції, купа представників воєнкомату.
На автовокзалі під'їдьте сюди, негайно.
Коротше.
На сьогодні йому повістку, тому активному активісту. Борці за справедливість. А як яка справедливість?
А хто там ще? А де хто ще там був? Хто вам дозволяв, пан Довбенко, знімати?
Пане, представтеся, як вас звати, ви ж до мене спілкуєтеся, ви не раз вже до мене звернулися.
Пан Довбенко, хто вам дозволяв мене знімати?
Ви мені скажіть, що мені забороняється робити.
Вам що забороняється?
Так, не я до вас підійшов, ви до мене підійшли.
Ви громадянин України, у вас є права і обов'язки. В обов'язки вас входить.
Я запитав, що
Я вам відповів.
мені забороняє вас знімати.
Я вам відповів.
Ви до мене підійшли, а не я до вас, правильно?
Ні, неправильно. Ви до мене підійшли.
Я до вас підійшов? Я до вас підійшов.
От, питайтесь хлопців.
Я питаю зараз особисто вас, при чому тут хлопці?
Не треба мене особисто питати.
Ну ви мені сказали, що я вас...
Ви слідчий чи що?
Ви мені сказали, що хто мені дозволив вас знімати, а не хлопців, правильно?
Не потрібно мене знімати, пан Довбенко. Я вам не дозволяв знімати мене.
Ну а я вас не питаю такого дозволу.
Роман Валерійович, можна до вас звернутися?
Звертайтеся до Романа Валерійовича.
Вам повістка для проходження військово-лікарської комісії. Ознайомтеся, будь ласка.
Кому повістка?
Прошу?
Кому повістка?
Довбенко Роман Валерійович.
Ну, а де він є? Ви встановили його особу?
Ну, це ви?
Яким способом ви встановляли особу?
Не чую.
Яким способом була встановлена особа?
Яким способом?
Так.
Знаємо вашу особу.
Хто саме знає мою особу?
Знаємо, бо ви перебуваєте на обліку призовників.
Хто ви? Хто ви? Звідки ви мене знаєте?
Ми вам представлялися, не грайте кіна. Покажіть йому повістку, нехай зазніме і нехай викине в інтернет, як він не хотів брати ту повістку.
Ознайомтеся, будь ласка.
Хто ви є?
І відмовлявся, і
Представтеся, будь ласка.
Прошу?
перешкоджав.
Представтеся, будь ласка, хто ви є? Прізвище, ім'я по батькові.
Я є працівник Бучацького районного військового комісаріату.
Так, прізвище, ім'я по батькові. Прізвище, ім'я по батькові. Руки в машину, будь ласка, не пхайте. Це є приватне володіння.
От, знімай. Знімай, пан Довбенко.
Це є приватне володіння. Будь ласка, руки в мою машину не пхайте.
Знімай. Знімай.
Але щоб не вирізав потім то, щоб кинув все.
Чуєте, що я вам кажу?
Знімай. Знімай повісточку.
Я вам забороняю пхати руки у моє приватне володіння.
Знімай повістку. Зняв? Зараз приїде цей.
Представтеся, будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Тримай.
Ви можете представитися?
Таня, бий, коротше, шум, піднімай всіх з камерами, з телефонами до універмагу, чим скоріше. То ловлюють силою, зараз мені тут повістку вручають, коротше, дуже, дуже. Пиши в групі всі з камерами, з телефонами до універмагу, воєнкомат виловлює силою хлопців, поліція, купа поліції, всі незаконно діють, хай всі вибігають сюди. Але наших теж піднімають, давай чим скоріше, бо в мене батарея закінчується. Рома, підійди сюди.
Твої документи де на машину?
А?
Твої документи на машину.
В мене.
Все, поїхав звідси. Сіли і поїхав. А ти чого сюди прийшов сам, якщо ти тебе не зупиняли? Чого ти сюди прийшов, якщо тебе не зупиняли, га? Ти мене будеш знімати?
Пане Володимир, давайте я вас наберу зараз.
Все, сідай, поїхали, Ром.
Добре?
Чуєш? Сідай, поїхали.
Тепер, от, бачите, от є ваш син, він призовник, він от, йому повістку вручають, він відмовляється. Ви як активіст, він активіст.
Представтеся, будь ласка, хто ви є, яким способом ви встановлювали мою особу.
Він як активіст.